Глядіть ви, щоб не влипли, так як і я, в нову схему, за якою працюють аферисти. Побачила я в рекламі лікарство. Таке ж прочитала, там хорошеньке, все. Ну, думаю, дай закажу. Там тож нажала все. І там ще ж і предлагається, що як те. Там три дверки отакі викинуло мені, я нажала ото на сіру, викинуло, що 100% скидка на те лікарство. Ну, почала ж все швидко оформляти, як мене звати, номер телефону, відправляю, тоді через там скільки хвилин чекайте дзвонка ж, дзвоне, представляється менеджер, типа ж і все. О, ви така-то, така-то, ну те-те, хочете ж ліки такі, ми можемо вам вислати. Давайте нову почту, як адрес вас, те все. А як а скільки воно буде коштувати? Воно ж, кажу, безплатно я виграла. А він каже: та ні, яке безплатно? О, дві коробочки ми вам вишлемо так, а дві коробочки, за дві коробочки ви повинні заплатити 8 тисяч. Я в шокі. Та ви що, кажу, здуріли. Де ж у мене такі старістю гроші? Я, кажу, на таке не хочу. Ні-ні-ні, кажу, це, кажу, обман. Він почав сердитись, кричати на мене: забираєте мій час, яка ж ви така не те, це ж для вашого здоров'я, убалтувати, ой, та це таке було, кажу, все, хватить. До побачення, я вас поняла, кажу, що це, кажу, обдурювання старих людей. І хто поведеться на оце діло, то буде каятися всю жизнь. Он як гроші вже почали видурювати із таких, як оце ж я, людей, пенсіонерів, шукають дураків і думають, а, ніде не дінеться, ми те лікарство так же він почав його рекламірувати. Та куди трястям, що будто би як 40 днів я полікуюся, і воно мені полегшає. Та почав мені так упарювати, так упарювати. А я кажу, все, до побачення. Я поняла, що ви, кажу, аферисти. Так йому й сказала. Він обидився, типу, ну я те. А на другий день то тут страшне, як поповизвонювали. О,